Російська крилата ракета сьогодні вранці залетіла на 39 секунд на території Польщі в районі села Осердув, після чого полетіла на Львів, повідомило Міністерство оборони Польщі. Її маршрут нібито відслідковували і вжили необхідних заходів із захисту, але не збили. Польща піднімала авіацію через ракетний удар по Україні. Військові країни активізували всі необхідні процедури для безпеки повітряного простору. Через ракетну атаку Російської Федерації на Україну в ніч на 24 березня Польща піднімала в повітря військову авіацію, задіювали і авіацію союзників. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі у соцмережі X. Військові Польщі вказали на інтенсивну активність дальньої авіації Росії, пов'язану з ударами по об'єктах на території України. Активізовано всі необхідні процедури для безпеки польського повітряного простору, йдеться в повідомленні. Попереджаємо, що польська та союзницька авіація була активована. Це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині країни, додало оперативне командування. Потрібно це зупинити. У російських ракетах, якими окупанти атакували Україну 22 березня, знайшли не менше 300 компонентів, вироблених у 10 різних країнах. Це, вочевидь, порушення санкцій проти Росії. Про це говорить президент України Володимир Зеленський у своєму останньому зверненні до країни. Він підкреслив, що разом із шахедами це загалом щонайменше 7,5 тисяч компонентів, і кожен з них – це порушення санкційних режимів проти Росії. Зеленський закликав світ діяти спільно, діяти, щоб зменшити потенціал терору, заблокувати його, зокрема, це стосується ППО. Обов'язково санкції, сказав він.
У всіх цих іскандерах, кинжалах, інших російських ракетах, в шахедах десятки компонентів, які завозяться для терору з інших країн світу. В ракетах, що були використані за одну цю атаку проти України, проти нашої енергосистеми, було щонайменше 300 типів компонентів з 10 країн. Разом із шахедами загалом щонайменше 7,5 тисяч компонентів. Кожен з них – це порушення санкційних режимів проти Росії, кожен – це чиєсь намагання зробити гроші на знищенні життів. Потрібно це зупинити.
Про те, що кожна ракета, якою окупанти атакують нашу країну, містить компоненти з інших держав, не лише з Російської Федерації, Зеленський акцентує не вперше. Всього кілька днів тому президент заявив, що у конструкції ракет Х-101 виявлено щонайменше 53 типи таких компонентів, а в кинжалах – 49. 22 березня влучання відбулося, нагадаю, по Дніпровській ГЕС. 11,5 мільярдів доларів. Саме на таку суму Україна вже на загал зазнала збитків від атак російських окупантів по енергетичних об'єктах.
Такі цифри озвучує заступниця міністра енергетики Світлана Грінчук. Вона підкреслює, що це не остаточна цифра, так як у неї не входять збитки від останньої російської атаки по енергетичних об'єктах. Ми активно співпрацювали зі Світовим банком, який проводив глобальне дослідження збитків саме енергетики внаслідок атак. І за час війни, не враховуючи останню атаку, це було 11,5 мільярдів доларів. Думаю, ця остання атака також оцінюватиметься великими сумами, можливо, мільярдами доларів, тому що було завдано багато пошкоджень, зазначила Грінчук. Вона підкреслила, що російська атака 22 березня була однією з наймасштабніших у війні. Були атаковані та завдані удари по багатьох об'єктах по всій території України. Це і об'єкти генерації, об'єкти системи розподілу, системи передачі електроенергії. Близько мільйона споживачів залишилися без електроенергії, заявила заступник міністра. Грінчук зазначила, що найскладніша ситуація з постачанням електроенергії у Харківській області. У Харкові та Харківській області, де враження були дуже великі та швидко відновити електроенергію неможливо. Наразі відбувається розбір завалів, оцінка можливості ремонту, заміни обладнання. Шукаємо це обладнання по всій країні, пояснила заступниця міністра. Нагадаю, 22 березня росіяни здійснили направду наймасштабнішу атаку по енергетиці України. Ракетної атаки зазнав Дніпрогес. У регіонах без світла залишилося 700 тисяч споживачів. Винищувачі зброї. Міністр оборони України Рустем Умєров провів зустріч з данською делегацією на чолі зі своїм колегою Троельсом Лундом Поульсеном. Український чиновник у телеграмі розповів, що сторони на зустрічі обговорили актуальну ситуацію на фронті, спільне оборонне виробництво та навчання пілотів ЗСУ на F-16. У розмові в Києві з української сторони також брав участь головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. За словами Умєрова, українсько-данське оборонне співробітництво нарощується, зокрема, напрацьовується новий уніфікований механізм інвестування в українські компанії. Він зазначив, що пріоритетом у цій сфері є прямі інвестиції, спільні оборонні компанії, локалізація виробництва в Україні. Умєров подякував данському колезі за співлідерство у наданні літаків F-16 та навчанні українських пілотів. Закликаю данських партнерів за можливості профінансувати навчання більшої кількості українських пілотів F-16 в інших країнах, сказав глава Міноборони України. Також Умєров детально ознайомив данську делегацію із ситуацією на полі бою в Україні. Крім того, сторони обговорили нагальні та довгострокові потреби сил оборони. Нагадаю, за даними видання The New York Times, Україна може отримати до липня лише 6 із приблизно 45 винищувачів F-16, обіцяних західними країнами. Очікується, що до літа цього року будуть готові 12 льотчиків, це менше, ніж повна ескадрилья. Наступна партія з 8 українських льотчиків має прибути до Данії наприкінці літа, проте не ясно, коли вони розпочнуть навчання в Румунії, наголошував New York Times.